Вони люблять м'ясо, спокій і книжки. Леви київського зоопарку сьогодні святкують день народження. Геркулесові, Христині, Дарині і Вілії виповнилося 4 роки. На світ вони з'явились в зоопарку Калінінграда, звідти й потрапили в українську столицю. Свято тварини зустрічали в теплому вольєрі. Взимку на двір їх випускають лише на кілька годин на день. Подарували іменинникам додаткову порцію м'яса і обіцяли почитати на ніч. Притаманну усім водоліям цікавість хижаки вгамовують літературою. Доглядачі вголос перечитали їм вже цілу бібліотеку.
Это были научные исследования в зоологических парках, <laughs> вот, этологические исследования. Это была экономика АПК на украинском языке. То есть, ну, тут без разницы, что читать, главное с выражением.
Я хочу, щоб всі були сильні, здорові, всі м'ясо їли. Ну, чтобы они были не злыми, добрыми были.